Всім привіт! У нас чудовий сніданок з таким видом. <laughs> Голубі щось там їдять. Аліса сьогодні з вітерцем доїхала в школу. Женя сьогодні відвіз її до школи.
Взяв вихідний.
Взяв вихідний, тому що потрібно, так, потрібно було піти в банк і відкрити рахунок.
Відкрили рахунок в банку.
А потім вирішили, що нам потрібно випити кави. Залишили ми нашу машину в паркінгу і згадали, була у нас ситуація така. Колись ми поїхали в центр міста погуляти, а там взагалі не було місця, де припаркуватися. Ну і вирішили ми... А, ну зачекай, історія ж з машиною ще, да? <laughs> Женя взяв в оренду машину, е, мінібус.
Мінібус. Типа мінівен.
Коротше, вона була дуже висока, а ми <laughs> чомусь на те не звернули увагу і вирішили, що можна припаркуватися десь в підземній парковці.
Ти розкажи, ми поїхали в центр міста для того, щоб.
Потім, так, потім ми поїхали в центр міста на тій машині і шукали ж, де припаркуватися, взагалі не було місця, тому вирішили в підземну парковку заїхати. І не побачили, що там висота, яка там два з половиною метри чи не, чи два.
Ні, метр.
Ми вже почали спускатися. Ось, а нам чоловік показує, що ми не проходимо по висоті, <laughs> потрібно назад виїжджати. А позаду нас вже купа машин, вони нам сигналять.
Була пробка.
Ми так, ми на схилі стояли і не могли потім виїхати звідти. <laughs> Аліса сидить, плаче в машині. Каже, мама, давай виходити, давай щось робити, пішли звідси. Ось так.
Ого.
І скільки часу ми тут були? Не пише?
п'ятдесят.
Ось стільки коштує парковка. Але за скільки? Десь за більше години?
Десь за годину. Все.
Все, то доб'єм. Так, далі за планом хочемо здати мій телефон в ремонт. Кажу, що в телефон в ремонт хочемо здати. А? Б? <laughs> Ой, потім вам скажу, скільки що коштує. Так, ми зайшли в сервісний центр. Здала я свій телефон Huawei P-Smart, не пам'ятаю вже там якого року. Там мікро ю ес бі потрібно перепаяти, тому що не заряджається телефон. Е, сказав, що після шостої години можна забирати вже. Ціна питання двадцять, ну, десь двадцять євро, сказав.
Е, ну, досить нормально, тому що в попередньому сервісі нам сказали, що це буде коштувати сорок євро, то двадцять нам сподобалося. Я зараз вам прорекламую той магазин, покажу вам, взяла, ну, візитну картку. Зараз вам покажу, пере-, перегорну камеру. Ось так називається сервісний центр. Є адреса, номер телефону, є в них Інстаграм та Фейсбук. Людина відповідає на російській мові та на іспанській. Тож, якщо вам потрібний сервісний центр, де поремонтувати вашу техніку, звертайтесь, ціни дуже, ну, приємні. Заїхали в магазин, купили Женьки футболку, джинси. Він тепер хоч виглядає як людина. <laughs> А то завжди в спортивному одязі ходить. <laughs> Женька знову кажу. Женя. <laughs> Їдемо в кабріолеті. <laughs> Женя в футболці, я в куртці і в кофті.
Ще не повністю кабріолет.
Нормально. Ще не повністю.
Треба ще бока- боковушки зняти.
Так, Женя сказав, що треба розібрати пів машини, щоб їхати в кабріолеті.
М.
Аліса, Аліса, щось в неї немає настрою після школи.
Це поки панорама.
Так що так. Ну, ми, мені також купили там кофту і футболки, але я не захотіла їх перевдягати вже, думаю, потім. Але на сонці дуже-дуже жарко. Якщо чесно, сьогодні, ну, пише двадцять чотири градуси, але то, напевно, на сонці, чи на сонці, напевно, всі тридцять.
Угу.
Да? А завтра буде ще тепліше.
Ну, зараз двадцять чотири градуси показує.
Ще ми тільки що подумали, що потрібно помити машину. Так вирішили стати багатими. А потім у нас з'явилася машина. Да?
Да.
І тепер потрібно машину мити, заправляти. Раніше. Ні? Ото перший раз їдемо. Класно. Взагалі класно, коли є машина. Ще й така. Швиденько покажу вам, що купила собі. Купила футболку ось цього життєрадісного чорного кольору. Вона три, три п'ятдесят. Та ось таку молочна якась також три п'ятдесят. І ось таку кофту. Взагалі я хотіла е, такий більш жовтий колір, знайшла тільки ось такий. Ну, він як гірчичний, на українській мові так і буде гірчичний, так? <laughs> Коштує ця кофта Е, дев'ять євро. В мене була вона така в минулому році, але зеленого кольору, мені сподобалась якість. Я її, ну, рік, напевно, носила, і, ну, вона вже так закашлатилася, так скажемо, тому я її викинула та й все. А ця, ну, така сама, як і та була. Коротше, якість мені сподобалась, хоча ціна, ну, всього-навсього дев'ять євро. Носки, ось це сім пар за три євро всього-навсього. Так що так, тут від тридцять сьомого розміру до сорок другого. Зараз будемо чи обідати, чи вечеряти. Сьогодні тут з'їли тільки круасани, на тому все. Буде в нас пюре, м'ясо і залишились баклажани, вчора робила з майонезом та помідорами в шортс додавала. Я вам бажаю всім гарного дня, чудового настрою, смачного та побачимо вже у наступних відео.